Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». В Україні збудували першу ділянку залізниці європейського стандарту за участі Євросоюзу. п'ятого вересня між Чопом та Ужгородом поїхав тестовий поїзд, який урочисто зустріли українські урядовці. Реалізований проект має важливе значення як перший досвід розбудови євроколій в Україні за підтримки Євросоюзу. Проте наразі ділянка Чоп-Ужгород не вирішує ключових логістичних задач. Там курсує лише один поїзд, але теоретично існує перспектива появи нових маршрутів. Отож, основна тема цього відео – чи зможе Укрзалізниця додати власних потягів, що курсуватимуть з Ужгорода за кордон, чи доведеться залучати іноземних партнерів. Ну і згадаємо також деякі подробиці проекту, як будували євроколію, скільки коштів на це витратили. Будувати євроколію в Україні планували давно. Про це говорилося ще у минулі роки, коли почалася євроінтеграція України і, відповідно, назріла необхідність прибрати бар'єр у вигляді різних стандартів залізниці. Активна робота з розширення мережі євроколій в Україні почалася з боку західних кордонів. Зокрема, український уряд отримав грантову підтримку від Є С на будівництво більше двадцяти кілометрів євроколії до Ужгорода. На Закарпатті давно існують кілька ділянок залізниці європейського стандарту тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів. Від станції Чоп вони відгалужуються на Мукачево та у бік Виноградова з виходом до румунського кордону. Будувати євроколію до Ужгорода запланували в рамках розвитку транскордонних коридорів Євросоюзу. За попереднім проектом, одна з транспортних ниток має пройти від Чопа через Ужгород до Львова. До речі, єврозалізниця до станції Ужгород існувала давно, проте у дев'яностих роках її демонтували. Тому частково залишилася деяка інфраструктура і земляне відведення. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року розпочалося будівництво ділянки євроколії протяжністю двадцять два кілометри. Кошторис проекту склав одну цілу три десятих мільярда гривень. п'ятдесят відсотків суми – це грант Євросоюзу, іншу частку внесла Україна. Для фінансової участі української сторони довелося брати кредит Європейського інвестиційного банку. Важливо зауважити, що процес прокладання євроколії виявився великим за обсягами робіт. На деяких ділянках необхідно було перенести існуючу колію шириною тисяча п'ятсот двадцять міліметрів на сусідню смугу. Вже після цього будувалася євроколія. Також виконувалися роботи з реконструкції пристроїв сигналізації, централізації та блокування, зв'язку та радіозв'язку. Будівельні роботи повністю закінчилися за рік. І ще один важливий технічний засіб, без якого нова залізниця працюватиме неповноцінно – електрифікація. Зараз нова ділянка євроколії не має контактної мережі. Її будуватимуть найближчим часом також за фінансової участі Євросоюзу.
Коли залізницю підключать до електромережі, з'явиться можливість курсування поїздів зі словацького напрямку. Уточню, що на ділянці Захонь-Чоп немає електрифікації, але існує контактна мережа від Словаччини до Чопа. Цим шляхом зараз курсує поїзд з Праги компанії RegioJet.
При поєднанні Ужгорода з Чопом електрифікацію їздити в Словаччину електричними локомотивами. Зараз ми проговорили, що е, угорці сумісно з нами, ми вже, е, скажімо так, працюємо над проєктом електрифікації дільниці Чоп-кордон, три кілометри. А з того боку один кілометр мають зробити угорці. Ми зараз це проговорили. Якщо вони включаться з нами синхронно, то ми можемо в наступному році поєднати Загонь і Чоп електричною ділянкою. Це дасть можливості з Відня, з Угорщини заїжджати в Ужгород електричними локомотивами.
І от далі обговоримо важливу складову залізничного сполучення – це маршрути потягів. Наразі до Ужгорода курсує одна пара міжнародних поїздів на добу. У перспективі їх кількість може збільшитися, проте розвиток перевезень залежить від наявності рухомого складу євростандарту. Як відомо, в Укрзалізниці немає вільних вагонів, тому все в руках європейських перевізників. По суті, необхідно залучати на ринок перевезень компанії з сусідніх країн. Особливість нової ділянки Євроколії в тому, що вона прокладена однією ниткою без роз'їздів. В Ужгороді немає можливості перегнати локомотив з хвоста поїзда в голову. Ця обставина впливатиме на деякі технологічні процеси та формування розкладу. Наприклад, склад вагонів з Відня та Братислави до Ужгорода прямують з двома тепловозами. Регулярні перевезення по новій залізниці стартували з дванадцятого вересня. Пропозиція для пасажирів є наступною. Курсують три вагони з Відня через Будапешт на двісті місць і один вагон до Братислави дев'яносто шість місць. Система продажу квитків показує, що попит на цих напрямках суттєвий. Для успішної купівлі квитків потрібно планувати подорож за два тижні. Скільки квитків продали на перший рейс, достеменно невідомо. Є неофіційна інформація, що у перший рейс дванадцятого вересня з Ужгорода поїхали сорок пасажирів. Чи буде розвиватися пасажиропотік надалі? Це питання можна віднести до розряду риторичних. Наразі неможливо визначити об'єктивні показники попиту, адже поїзд Відень-Братислава-Ужгород курсує через вузлову станцію Чоп, де сформувався сталий пасажиропотік. Тому значну частину квитків можуть викуповувати пасажири саме по станції Чоп. Було б логічним додати вагонів до віденського поїзда, але це залежить від можливостей угорського перевізника «Мавстарт» і словацької залізниці.
Укрзалізниця могла б долучитися до перевезень за цими та іншими напрямками, однак з попередніх заяв компаній відомо про дефіцит рухомого складу габариту РІЦ. Чеська компанія RegioJet раніше заявляла про наміри видовжити маршрут празького поїзда з Чопа до Ужгорода. Вона навіть виявила бажання долучитися до процесу електрифікації євроколій. Тобто певний інтерес комерційних перевізників до українського сегменту існує. Наразі ситуація виглядає так, що євроколія Чоп-Ужгород працюватиме з мінімальним навантаженням. Навіть у разі призначення поїзда Ужгород-Прага все одно на добу по євроколії курсуватиме лише дві пари поїздів. На початковому етапі функціонування залізниці євростандарту не варто очікувати буму перевезень. Можливо, з часом з'явиться суттєвий пасажиропотік з Ужгорода і до існуючих маршрутів приєднаються нові сполучення. Наприклад, через Словаччину можна їхати до Німеччини. Проте залишається відкритим питання, хто працюватиме на цих лініях. Укрзалізниця опинилася осторонь через відсутність парку поїздів, придатних для курсування по європейській залізниці. Залишається лише пропонувати цей ринок закордонним компаніям, і хто з них виявить бажання їздити в Україну, побачимо найближчим часом. Підтримайте це відео своїми коментарями, також буде цікаво почути вашу думку щодо теми, озвученої в сюжеті. Також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Буду вдячний за ваші вподобайки, за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування, і для ваших донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!